Як під час обіймів зрозуміти, що людина вам рада або не рада, якщо ви її обіймаєте, і як вона реагує на ваші обійми? Все максимально просто. Зверніть увагу, що роблять в цей момент її руки. Перше. Якщо людина вас обіймає і міцно тримає свою ладонь на вашому тілі, знайте, людина дуже скучила за вами і дуже рада вас бачити. Друге. Обійми, які покажуть вам, що людина, в принципі, нейтрально відноситься до вас, не то щоби не рада і не то щоби дуже рада вас бачити, її ладоні ведуть себе так. Маленький, акуратний рух. Але бувають ще такі моменти, що коли ви зустрічаєте людину, і вона дійсно щиро рада вас бачити, наприклад, ваша рідна сестра, там, брат, ви обіймаєтесь, людина тримає міцно, а потім в якийсь момент робить так. Це означає, що людина не дуже любить довгі обійми. Просто відпустіть її, але знайте, що ця людина вам рада. І третє, якщо вас обіймають і роблять ось такий жест, це як в спорті. Вам сигнал «відпусти». Мені неприємні твої обійми. Відпустіть і відійдіть. І бажано цей вечір чи день, цю вашу зустріч не дуже спілкуватися з цією людиною, бо будете отримувати від неї язвітельні прикольчики. Користуйтесь.